Уяви, ти йдеш через темний темний ліс, і зовсім нічого не видно. Тому ти витягуєш руки вперед, і тут бац! Лобом ловиш гілку. Наступаєш на якогось їжака, вступаєш в калюжу. Тепер в тебе мокрі ноги. А потім взагалі тобі на голову падає шишка, і так боляче, ти її треш. Нічого не видно, і ти продовжуєш йти вперед. І коли ти доходиш до точки призначення, ти два рази впав, брудний, в ногу вчепився той їжак. На лобі отака шишка. І ти такий думаєш, блін, може й не варто було йти цим шляхом.
Саме так виглядає бізнес, який ігнорує маркетингову стратегію.
І починай свій маркетинг із запуску рекламних кампаній.
Тобто, коли стане зрозуміло, що такий підхід не працює,
Рекламний бюджет буде вже використано. А реклама, до речі, це зовсім не про маркетинг. Тому перше, що треба для того, щоб піти в темний ліс, це карта. А для бізнесу перше це маркетингова стратегія. Бо коли є покроковий план дій, то ти просто телепортуєшся з точки А в точку Б. І не треба більше набивати шишки або топтати багнюку. Все стає зрозуміло. Саме такі маркетингові інструкції ми розробляємо для наших клієнтів. Чіткі покрокові маркетингові стратегії, які створюють умови для неминучих покупок товарів або послуг. Хочете класних результатів?
перейдіть за посиланням в шапці профілю.
Та отримати безкоштовну консультацію, щоб дізнатися, як створити видатний маркетинг для вашого бізнесу.